Так, давай, я в принципі можу. Ура! Взагалі-то я хотіла бути адміном. Ти сама перекинула цю роботу на мене, а я її перекину на того, хто справді хоче цим займатися. Слухай, Ксюш, а коли ми їм розповімо? Що розповімо? В тебе є від мене якісь секрети? Ми їдемо в Турцію з батьками. Так, це правда. І за вами через 2 години приїдуть ваші батьки. Побачимося через 2 тижні. Пока, найкраща подружка. Пока, братан. Та чого ти? Ми всього на тиждень. Так, і буде ще один сюрпризик. Та ви знущаєтесь. Ех, найкращих забирають. Це для вас вони найкращі, ну не зовсім для мене. І ми вас любимо. Бувайте. Бувайте, дівчата. Дзвони, нам не забувай. І не забувайте про зарядку. І головне, голову не загубіть на цих островах. Ну, якщо вже вони вже поїхали, то я піду посплю. А мені ще купу зошитів перевірять, хто б би поміг. А ми в кіно з Марго. Пока. Бабл, не хочеш запросити мене в кіно? Привіт, друзі! Так вийшло неочікувано, що Ксюша і Даня поїхали, ну не хвилюйтеся. В цьому сезоні вони ще повернуться назад в школу. І це буде в... Я вам, точніше, ви це відгадаєте. Даю вам кілька варіантів. 22, 25 і 24 серія. Думайте, в якій саме серії вони появляться. І четвертий варіант, 26 серія. Тому тепер ставте лайки, підписуйтеся, нажимайте на дзвіночок, діліться цим відео з друзями, пишіть коментарі. І як ви думаєте, чим продовжиться ця історія? Ставте лайки, підписуйтесь, як я вже вам казав, і не забудьте про кадр, який буде після того, як я дочитаю до трьох. Раз, два, три. Микит, а ти знав, що 6-7 вже не модно? Зараз в моді 22. Ех, жалко, 6-7 був реально прикольний мем.